Хочу почати нашу зустріч з представлення нового очільника військової обласної адміністрації в Запоріжжі, в цьому надзвичайно важливому регіоні Івана Федорова. Хочу його представити вам. Напевно, ви знаєте, він людина місцева, гарно знає регіон. Важливо, щоб керівництво області, мені здається, номер один, було прикладом для всіх людей і не керувало областю на відстані, а було саме тут, в регіоні. Важливим треба зробити все, щоб Україна повернулася в ваш рідний Мелітополь. А Україна сьогодні бореться за це, і тут завдання ваше, воно не загальне, а разом з нашими військовими це обов'язково станеться. Але тим не менш зараз є люди в Запоріжжі, в Запорізькій області, яким потрібна допомога фахова, менеджмент. Ви це знаєте, ми про це вже говорили. Освіта, офлайн, знайти можливості все ж таки повернути дітям цю можливість, а їх батькам, і у їх батьків тоді буде можливість працювати. Це перше. Друге, окрім освіти, ну, я знаю, що тут потужно зараз так в темпі працюється над фортифікаційними спорудами, над всім захистом області і столиці області, міста Запоріжжя. Ну, це треба довести до кінця в якісному варіанті. Дуже важливий момент – робочі місця. В принципі, в Запоріжжі потужні підприємства є, були до війни. Завдання повернути кількість робочих місць, скільки можна, все ж таки. А наша задача, ми допоможемо точно з державними замовленнями цим державним підприємствам обов'язково. Ну, а все інше, напевно, ви знаєте детально набагато краще за мене, тому що ви місцеві. Ну, вітаю вас. Дуже дякую.
Пане президент, дякую за довіру. Шановні присутні, це для мене велика честь і насправді відповідальність в столь складний час, відповідальний час для нашої держави очолити мою рідну Запорізьку область. Ви абсолютно правильно сказали, моя основна мета, щоб мільйони людей, які дуже бажають повернутися додому, якомога швидше це здійснили. Але у фронтовому Запоріжжі життя має продовжуватись і, звичайно, люди мають вірити і в Запоріжжя, і в нашу державу Україну. Впевнений, що в спільній роботі з військовими, силовими структурами, з мешканцями міста Запоріжжя, з вашою підтримкою ми цього точно досягнемо. Дякую ще раз.
Щодо довіри, до речі, були зруйновані кілька будинків багатоповерхових. Да, хотілося б повернути людям житло. Мені здається, от з такими кроками, з відновленням, швидким. Оця довіра швидко буде повертатися.
Зрозумів. Дякую ще раз.
Да, дякую.